Дуже к- класно, що люди почали це розуміти, е, бо це м, от за- завжди хо- хочуть е, зменшити час процедури.
З процедури.
І е, о- од- один із ем, таких лайфхаків, е, як зменшити, е, це простроїть комунікацію саме з тваринкою. Якщо вона тобі буде довіряти, якщо вона буде розуміти всі етапи, як повернутися, що там за феном йде, е, точніше, за бустером йде фен, е, за феном, да, тому поди- подібні речі, е, вона буде приходити до тебе як на роботу.
Етапи того, того, що ти робиш. Так, але, на жаль, да, от в цьому дуже важлива саме комунікація, тому що не завжди клієнт розуміє, що це потрібно робити дуже часто.
<laughs> Кайфово.
Да, якщо ми кажемо про привчення, то це не раз на два-три місяці.
Ну, е, Аліна, ти, ти, ти розумієш, к- коли я починала, це взагалі були собачки, які стриглись раз в півроку, да, там, да.
Року, <laughs> да, це вважалось нормально.